О, що це за машина стала? І не видно нічого за тим забором. Якась машина не наша. Катя? О, що це за машина? З чиєї це машини вона виходить? Бачиш? Якась не наша машина. Ну, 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 ну. Нічого ж не видно, га? А, поїхала машина, і не видно, хто то був, га? Ну, зараз розпитаю. Ой, Катю, ти вже приїхала? Да, приїхала вже. А що то ти таксі брала? Ні, не брала таксі. Ні, та я бачу просто, що ти з одною сумкою, думаю, чого б то ти таксі брала. То мене підвезли. А, хтось подвіз тебе. А хто то був? Знайомі підвезли. Знакомий. Ну, ясно, ясно.